Перейдіть в меню «Створення підрозділу». Додайте господарство для зручного доступу до полів. Створіть поля та додайте локації для швидкого отримання погодних даних. А для швидкого старту просто оберіть розташування необхідного поля. Оберіть потрібний час для внесення. Перегляньте ризики та переконайтеся, що продукт буде застосовано якісно. Для ефективної обробки оберіть ступінь вимог до погодних ризиків. Рекомендовано від середнього до високого.